Сьогодні у п'ятому поверсі ви дізнаєтесь усі секрети справжнього американського барбекю. Разом із Машою навчитесь робити дизайнерську річ сантехнічних деталей. Разом ми відвідаємо перше в Україні олімпійське містечко. А зрештою, ви побачите, як крапельниці рятують життя рослин. Все це, це та навіть більше за мить у п'ятому поверсі. Програма п'ятий поверх, яка сьогодні завітала до музею, дінь». А отже, говоритимемо не лише на наші звичні теми, а й про сни. Взагалі, то людина спить близько шести років всього свого життя. Якщо ви думаєте, що весь цей час проходить дарма, ви глибоко помиляєтесь. Як мінімум, ми бачимо сни. Якщо хтось запевняє вас, що він ніколи не бачив снів, він помиляється, адже всі люди бачать сни. Взагалі-то батько психоаналізу зі Фрейд колись сказав. Що тлумачення снів це перший шлях до самопізнання? Ну а перший крок до самопізнання у п'ятому поверху це перший сюжет. Відпочинок на природі стає незабутнім, якщо він супроводжується ароматом м'яса, приготованого на тліючих вуглинах. Хіба може його смак і аромат зрівнятися з тим, що приготовлено вдома на сковорідці? Сучасний ринок насичений різноманітними моделями грилів барбекю. Як же не розгубитися в такому розмаїтті і вибрати саме те, що треба? Коли я говорю про літо, то я обов'язково думаю про м'ясо на грилі. А коли я думаю про м'ясо на грилі, я неодмінно думаю про сам гриль. І сьогодні Діма допоможе нам розібратися у такому, як виявилось. Ну, не досить простому питанні. Грилі бувають різні. А це електричні грилі, можуть використовуватися в домашніх умовах. Головне їхнє відміння – це розетка, 2,2 кВт два кіловат можно йому необхідно 10 буквально 15 мінут для розігріва. Електрогрилі, як правило, оснащуються термостатом або регулятором температури. М'ясо в такому разі не підгорить і не пересмажиться, залишаючись м'яким і соковитим. Це на природу якраз можна брати, да, так? да. є варіанти угольних і є варіанти газових грілів. А от на вашу думку, які зручніше використання? Газовий все-таки удобнее, так как вы кнопочку нажали и уже можно работать. То есть буквально 10-15 минут при закрытой крышке внутри жар циркулирует и обжарит продукт со всех сторон. Можно и запекать, можно и подкапчивать продукт. Якщо у вас сім'я з 4-5 осіб, і ви рідко запрошуєте гостей, то достатньо невеликого грилю. Але якщо ви плануєте регулярно організовувати барбікю паті і збирати родину та друзів, то знадобиться гриль з великою робочою поверхнею. І зараз п'ятий поверх опиниться в американському кіно, тому що ось такі грилі я завжди бачу на екрані в американських фільмах. Правда, у них є запатентована система гурме з можливістю э, в серединки вставляти mm -hmm. чабунні сковородки, воки, камені для піци, то есть рознобразити своє приготування от до я. Це э, з зак, закритого типу зала зборник, то есть сюда ссипається зала от вугля, що залишився. Ті mm якщо -hmm. ви не будете використовувати костер, розжигать в ньому, тогда он прослужить вам очень долго. Однак, якщо ви плануєте користуватися своїм грилом регулярно, краще віддати перевагу моделям, виготовленим з човону, з товщиною стінки на менше 8 мм. І якщо ви любите Експериментувати, то краще віддати перевагу барбекю з більшим набором функцій. Це зовсім інше, я так розумію. Так? Да. Принцип роботи інший. Це газова модель. вони на газових балонах. Потребление газа, где газу приблизительно, в зависимости від моделі, около э, літра в час. Якщо ви uh -huh. на робочій поверхності готуєте м'ясо, то здесь можна приготовить соус. Насправді сьогодні грилі можна придбати в оренду. Маленький портативний гриль обійдеться вам у 250 гривень на добу плюс мийка після використання. Що ж, тепер, скориставшись нашими порадами, ви зможете без проблем вибрати оптимальну модель і приготувати на ньому різноманітні страви смачного. Сьогодні мені наснився великий стейк, який мені підсмажила залізна людина. Не дивуйтесь, це програма П'ятий поверх у музеї сновидінь. До речі, ми тут дізналися багато чого цікавого. Наприклад, те, що ще в утробі матері, ми почнемо бачити щось схоже на перші сни. А ефект дежавю це повторення в житті, подій зі снів. А 12% людей бачать чорно-білісний, а інші кольорові. Кожна людина за ніч бачить від двох до семи снів. А ще є такий факт, що під час хрупіння не можна бачити сни. Боже діма, ти ж нічого не бачиш вночі. Я бачу тебе постійно шторхаючи мене або тебе ж скрапками для носу. Ну таке діло. До речі, людина, яка спить за ніч менше ніж п'ять годин, схильна до психічних захворювань. Ну а глядачі п'ятого поверху схильні до наших сюжетів. Чи знаєте ви, що об'єднає 206 країн світу вже незабаром? Звичайно, Олімпіада в Бразилії, яка стартує 5 серпня. В цій країні йде підготовка повним ходом. Уже є слоган Ми усі, Бразилія. Там одна пісня присвячена змаганням. За задумом ця пісня не тільки про спорт, а й про подолання труднощів та силу духу. Шестикратна учасниця паралімпіади Світлана Трифонова знає чимало про це. Є такий стереотип у нас, на жаль, що люди з обмеженими можливостями ну, бути щасливими, особливо в нашій країні, не можуть. Ви мене першу бачите таку, яка, незважаючи на те, що пересувається на візку, скажімо, але почувається абсолютно повноцінною людиною. І таких людей на щастя в нашій країні стає все більше. Ти можеш сказати, така моя доля, значить, так так сталося. Але все одно я хочу, я хочу бути комусь потрібен. Я, я хочу так само як всі мати родину. Я хочу мати роботу. Не зациклюватися на власних проблемах та ділитися емоціями зі світом. Такий рецепт щастя запропонувала нам ця тендітна, але така сильна та розумна жінка. Люди ж не знають, що ти сидиш вдома такий нещасливий, Люди не знають, що ти є в світі. І тут на початок треба переступити цей поріг, вийти на двір, просто пройтися, привітатися або до тебе хтось привітається по дорозі. Люди всі так збудовані, що якщо ми відчуваємо, що ми потрібні, ми живемо в Україні для людей з обмеженими можливостями, можливості справді обмежені. Такий сумний каламбур. Втім, деякі новобудови намагаються відповідати європейським стандартам. І в цьому сенсі це перша велика будівельна компанія, яка звернулася. До нас людей з інвалідністю таке бажання виказали, ви що прийти і контролювати, підказати, як правильно робити, проконсультувати по цих нормативах, провести е, аудіт тут е, доступності. А у нас взагалі нормативи, якісь стосовно будівель житлових будинків, є для інвалідів. Якісь. От на щастя, вже не сьогодні. Вже нашими організаціями людей з інвалідністю е, внесені в законодавчі акти всі ці нормативи міжнародні. Але знов-таки не контролюється це все і будують з, і далі всі, хто як хоче. То я вам хочу сказати, коли я перший раз прийшла, мене запросили сюди до олімпійського містечка, і ми сіли з проєктантами. Я була приємно здивована. Це було зроблено якраз по цих нових державних будівельних нормах. Житловий комплекс «Олімпійське містечко» є справді особливий і не лише своїм уважним ставленням до людей з інвалідністю, адже сусідами тут легко можуть стати чемпіони України та Європи з найрізноманітніших видів спорту. Тому і умови для здорового способу життя в містечку плануються з олімпійським розмахом. Ми перші в Восточній європі виповнили тенісні корти на кровлі. Пільна будемо строїть комплекс ну спортивно розвикательний комплекс для наших жильців, щоб вони могли свободно його використовувати. Перевели на баланс міністерства одну квартиру для першого победителя Олімпійських ігор? Также ми, ми запакуємо продовження для олімпійців. Для Це буде э, три квартири для перших э, Да. Чи не щодня в такому комплексі може зустріти легенду спорту? Так гуляючи містечком, ми натрапили на легенду українського боксу Михайла Зав'ялова. Михайло Михайлович, ви багато поїздили по країнах по світу, бачили і житлові комплекси, і спортивні комплекси, і стадіони, і боксерські зали. Е, як вам подобається олімпійське містечко саме з точки зору поєднення? поєднання комфортного житла і спортивного містечка. Я бачу це вперше в Європі, в світі. І, кстати, і у нас на Україні, я думаю, це теж ну, це перше значення. починання. Навіть не вірила, що у нас може бути вот, вот, вот таке, таке мероприятие і, ну, і так робити для людей. А, до речі, з якого приводу ви тут сьогодні? <laughs> сьогодні я вот Приїхав тоже посмотреть, поговорить з руководством і кстати вручить вот вам книжечку, ага. которая только що вийшли угу. боксерські мои байки або об, обо всем обо всем. Так что вот. Я не знаю як ви, а от я гуляючи цим спортивним містечком якось захотів долучитися до спорту. Тому завтрашній день я обов'язково розпочну з бігової доріжки. Я готова заключити парі, що завтрашній день ти не розпочнеш З цього і ставлю 14 євро. А чому саме 14 євро? А тому, що саме 14 євро коштує найдешевший квиток на цьогорічну олімпіаду, а, а саме на хокей на траві. А от якщо ви хочете потрапити на відкриття, наприклад, то вам потрібно заплатити десь півтори тисячі євро. Поки ж грецький марафонець уже добігає з олімпійським огнем до Ріо, Ми усі готуємось вболівати за наших спортсменів. І неважливо в сонячній Бразилії чи в рідній Україні. Головне в душевній компанії. Програма П'ятий поверх любить відкривати нові місця, і сьогодні ми у музеї Сновидінь. Я вам хочу сказати, що тут дійсно цікаво, окрім суперінформації про сни та відповідної літератури, тут ще можна прийти на прийом до психоаналітика? А ще тут є сундук, який збирає ваші сни. Можна приносити їх у вигляді розповіді, картин, а можна подивитися і сон іншого. Тож давайте подивимось, що ж сниться людям. Та-дам! ти! Mm -hmm. Не знаю, я що наснилося цій людині, що в неї ж очі повилазили. Але мені сьогодні приснився сон з депутатами, унітазами та світлом. Ти знаєш, це був пророцький сон. Саме про це йтиметься у нашому наступному сюжеті. Про унітази. Mm -hmm. Старий сантехнічний брухт тепер має шанс на нове життя. Та ще й яке з нього тепер роблять світильники для депутатів. Покупатели этих ламп, як правило, у нас люди это депутати є. У нас случаи, покупали просто для подарка на столі. лампа смотрится так. Как, очень, очень прекрасна. Да. Ну я думаю, що питання з подарунком вирішено вашому да, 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 да. Всі вже такі о Дмитро прийде. Боже, як йому сказати, що світильників вже досить. Дмитро і досі дивується успіху своїх виробів, адже коли зробив перший світильник, то й не підозрював, що працює у дуже модному нині стилі лофт. А от наші постійні глядачі вже знають, що такий стиль дуже актуальний. Я зраділа можливості взяти участь у майстер-класі, аби прикрасити і свою оселю. А ви взагалі щось ще робите з них з цих деталей? Чи тільки світильники? Е, світильники, люстри настенный бра. Пример вот этот вот штрувал, это из старой советской задвижки, это мы находим на металлоломе, потому что И це ярритет уже. Это вот муфта, она тоже, значит, такая достаточно ярритетная, сейчас такие тоже не продаются уже. Mm -hmm. Тут уже не красиво, оригинально смотрится. Вот это вот 25? Да, 25. Я поторгувати, это... до речі, комусь на 25. Речі. Конечно, себестоимость упакова світильник, ну, десь около 1000 грн. За розмовою Дмитро вправно нанизу різноманітні деталі: муфти, гайки, Ніполя. Загалом близько 60 елементів йде на такий невеликий світильник. Початківцям майстер радить спершу розібратись із назвами та призначенням кожної деталі. Якщо, наприклад, хтось із наших глядачів хоче там після нашого випуску теж зробити такий світильник. Для початку, що б ви порадили? треба запам'ять базові речі. Це муфта, то це різьба внутрішня. Це ніпер, тому що різьба наружна, різьба наружна. Звісно, треба. Надо... Імети навики і електрика, uh -huh. значить, тому що треба соединить правильно. навички електрика насправді вкрай важливі для такої роботи, адже металевий світильник звичайно струмопровідний, тож треба обов'язково провести його заземлення. У нас є заготовлена відверсія, продіваємо сюди провод, у нас має в цьому місці вийти кабель і ми повинні соєдинити. Кабель і патрон на один світильник Дмитро витрачає близько доби, адже кожна деталь потребує спеціальної обробки. Кожну деталь ми обіжирюємо Коли вже одівається кабель, що уже вже йде процес завершення. все Всі конечно, надо затягивать очень сильно. Я ретельно спостерігала за процесом, тож можу вас запевнити, це не якась, так би мовити, кустарщина, а якісний та оригінальний витвір мистецтва зізнаюсь, власний секрет фарбування майстер не побажав розкрити на камеру. Готова вже модель. Выполнена полностью электрика, подключены, подключены и заизолированы все соединения. Прозвена покраска. Ставлена, ставлена, да, смонтирована лампа. И вот мы готовы его включить. И ми имеем прекрасний, очень економічний, тому що еталет, лампа святодіодна, вона очень економічна, довговічна, на нього доки 5 років гарантія. Мені здається, такі люстри та світильники чудово пасуватимуть до якогось модного міського бару. А крім того, це один з найоригінальніших подарунків вашим знайомим. Програма П'ятий поверх радить робити світильники своїми руками та відвідувати цікаві місця, як от ми, наприклад, завітали до музею снові дії. ви знаєте, що під час ну наша свідомість позбавляється усіляких рамок та стереотипів, і саме у цей час у нас з'являються винаходи. Mm. Можна згадати Міді Лєєва, наприклад. А, наприклад, молодому Полу Маккарті було всього лише 22 роки, коли він прокинувся в голові з новою та класною мелодією, яка згодом перетворилася на єстері. А ти знаєш, хто найбільше користується ідеями зі снів? Наркомани. Ну, майже творчі люди. Наприклад, Стівен Кінг написав нам половину книг після снів. А ще такі персонажі, як Термінатор, Франкенштейн, Усі вони з'явилися у авторів після сновидінь. А от що наснилося маші? Ми дізнаємося з нашого наступного сюжету. Ми в Атвіті за тих приручили. Цей знаменитий вислів можна віднести і до рослин, а тому, збираючись у відпустку, не забудьте попіклуватися і про домашні рослини. Тож давайте розпочнемо з такого варіанту, коли, наприклад, люди поїхали у відпустку там всього на тиждень. Угу, угу. Чи потрібно взагалі залишати якийсь полив? Чи можливо рослини зможуть тиждень там якось. сами самый период. Ну, конечно, есть такие растения, которые могут выжить а, без активного полива, например, кактус. Так? Угу. А есть такие растения, которые требуют ежедневного полива или полив очень часто. Один из вариантов, как можно сохранить растение, это набрать немножко воды. Вариант на тыждень, так? А, может быть, даже меньше. Угу. Мы набираем водичку, насыпаете керамзит, сверху вы кладете вот такую вот салфеточку, а, на, на, на керамзит, керамзит. ставите. Угу. Потом можно использовать бумагу. Бумагу вы очень активно гнете. И укладываете вокруг контейнера. Таким образом у вас получается высокая влажность. И растение достаточно долгое время, ну как долго, неделю свободно выдерживает без полива. Но горшка не должно касаться воды. Если будет стоять растение в воде, mm -hmm. у него пропадут корни. Добрый а Если бы треба поехать уже надолвший период, ну уже, скажем, там два тыжня. Всякие есть... бывают ситуации. Вот, например, да. этим способом очень часто пользуются женщины, которые выращивают фиалки. Значит, вы берете... Небольшое количество. А, ну, фитиль, будем говорить, подойдет любая ткань. А, можно взять шнурок. А а, шнурок... Тут у нас шнурок? Да, да, да. Шнурок от обуви неплохо подойдет, как ни странно, колготки колгодке. Mm -hmm. Женским. Мы с вами берем 100%. вот такой вот фитиль и аккуратненько не торопясь в mm -hmm. дырочку. его просто туда вставляем. Вообще идеально, если вы при посадке этот шнурок уже сразу уложили и фитиль оставили, часть фитиля оставили вот так вот на улице. После этого вы кладете в контейнер с водой, подходящего по размеру горшка. И вот таким вот чудесным способом вы можете свои фиалки выращивать. У нас же есть два варианта, и я так разумею, еще есть, так? Да, есть еще... Способ, который часто рекомендуют, с помощью капельницы. Мы обрезаем иголку угу. сверху, вот с той стороны, где а, вот такая колбочка. Вот эту часть мы обрезаем, опускаем а, конец капельницы. А сколько потребно воды набирать? Все зависит от растения. Можно 5-литровую, 3-литровую, можно 10-литровую. Чтобы в капельнице пошла вода, нужно просто немножко воды отпить, как будто бы вы имитируете а, ну, горшок. Это... Дальше вы регулируете Воду зазначимо, що цей спосіб автоматичного поливу необхідно перевірити завчасно, адже надлишкова волога, так само як і абсолютна її відсотність, негативно впливає на домашні рослини. Але якщо ви не бажаєте робити автоматичний полив власноруч або вам необхідно поїхати з дому на два, то й три місяці. В такому випадку вам на допомогу прийде так званий розумний горщик. В них вы можете оставлять без э, полива, без вашего присмотра растения от э, двух недель до трех месяцев. Горшочек состоит из двух частей: имеется резервуар для воды в, в, во внешнем кашпо, а во внутреннее кашпо вы высаживаете растения. Индикатор имеет две э, отметочки: минимум и максимум. Эти отметочки Говорять, нам о том, є вода внизу в вазоні, или нету. І ці вазони також можна использовать як на улице, так і в поміщенні. Так, розумні горщики, це зручно, комфортно і все ж таки 21 перше сторіччя на дворі. Але мені здається, зробити вдома систему поливу це як мінімум цікаво та повчально, якщо робити разом із дитиною. І більше того, це спілкування з рослинами, які дуже чутливі та потребують вашої уваги. Якщо ви взагалі забуваєте про полив, то. То у вас один варіант придбати кактус Цьому кактусу. Я думаю, що 40. Ого! Ого! нічого такою зрослою. Як рості. моєму чоловіку, О. однолітка. Палівати можна його рідко в лі. Можна я назву його Діма? Діма не проти? Я думаю, Діма, ти не проти? От хтось вже полетів у відпустку. Я сподіваюся, залив рослини вдома. Знаєте, після такого сюжету мені точно насниться великі кактуси, які буде постійно мені кричати зроби мені крапельницю, зроби мені крапельницю. Знаєш про все, що тебе хвилює, ти можеш написати на аркуші, прийти до музею сновидінь та залишити своє переживання для психоаналітика, покласти його до скриньки і вже за добу ти тут же знайдеш відповідь. Ну прям як в нашій програмі. Глядачі можуть писати свої запитання на нашу тонну пошту п'яти поверх песок у Ми також дамо відповідь. Побачимось рівно за тиждень, не проспіть життя.